Запрошую сюди на сцену з вітальним словом жмеринчанина, ну а нині голову Деснянської районної у місті Києві державної адміністрації Жеребнюка Віктора Миколайовича. Ваші оплески! Шановні друзі, він сьогодні не один, і давайте поаплодуємо цим чудовим хлопцям. Жмеринка, Жмеринка, зустрічаємо! Віктор Жеребнюк, ваші оплески!
Вітаю, шановані земляки. Вітаю, дорога Жмеринко, з святом, з Днем міста вас! Надзвичайно приємно після стількох років спільної праці з вами, а ми починали з 98-го року з вами, і так час сплинув, і сьогодні стояти знову на цій сцені перед своїми дорогими земляками. Сьогодні свято. Я хочу подякувати владі, яка запросила і організувала сьогодні чудове дійство. Молодій владі, яка ще в багатьох питаннях вчиться, але я думаю, що все в них вийде, тому що в них є розуміння, є співпраця і є єднання. І я їм бажаю від щирого серця саме цього, заради проквітання нашого чудового міста. Сьогодні я прийшов на сцену оцими чудовими хлопцями, які стоять у мене за спиною. Ви всі їх чудово знаєте. Це ті люди, одні із тих молодих людей, які мають гарні звички, які хочуть рекламувати позитивно наше місто, які особистим прикладом показують, що спорт – це здорове життя, це здорова нація, це здорова Жмеринка. Мені надзвичайно приємно і символічно сьогодні, що в день нашого свята спільного з вами ці хлопці перемогли на футбольному полі. Я хочу привітати вас теж з цим святом, тому що я переконаний, що ви гордитеся, коли жмеринчани здобувають перемоги. Так? Звичайно, ми хочемо мати всі, і хлопці давно зверталися, хочуть мати футбольний клуб для того, щоб змагатися і йти далі, тому що це їхня добра звичка і прославляти нашу Жмеринку, перемагати.
Так як я знаю багатьох спортсменів нашої Жмеринки, багатьох людей з нашої Жмеринки, тому я думаю, що сьогодні буде добре, якщо ми під ваші гучні оплески подаруємо їм і скажемо, що команда в них є і фінансування в них тепер буде. Я берусь за це справу. Хлопці, звичайно, це буде зроблено разом і спільно з нашою місцевою владою. Ми будемо спільно робити цю добру справу. Я хвилююся сьогодні, тому що я на цій сцені сьогодні вирішив для себе у вас запитати, ну дійсно, наскільки Жмеринка, я знаю, багато добрих справ ми з вами зробили, і наскільки вона завжди була славетна, і її чули на теренах України, і зараз чують. І те, що Жмеринка сьогодні взяла перший рубіж, і ми вже з вами в столиці, це теж ваша перемога. Але я хочу сьогодні до вас звернутися з тим, що у вас скромний земляк, міський голова, який більше 10 років працював спільно з вами, наважився і зробив сьогодні, я думаю, для всіх, для нас, теж дуже і дуже вирішальний крок. Сьогодні я подав документи, реєстрацію кандидатом до Верховної Ради. Але я думаю, що і оплески, і усмішки, і сльози перемоги ми маємо трішечки відкласти на 80, здається, 3 дні до фінішної прямої, яку ми почали сьогоднішнього дня крокувати. Я звертаюсь до всіх до вас, тому що, можливо, мене в інших районах не знають люди, але ви маєте скрізь своїх близьких знайомих, родичів і взагалі близьких людей. Тому я сподіваюся на вас, сам вперед, на цей фундамент Жмеринки, що з сьогоднішнього дня я так просив би вас, щоб ви стали всі моїм передвиборчим офісом, мобілізували всі сили задля того, щоб Жмеринка використала свій унікальний, можливо, шанс, який сьогодні разом з вами ми починаємо реалізовувати. Тому, Жмеринка, Хвилювання мої вже відходять, і я прошу вас, кого ще можна просити? Своїх земляків. Прошу вас благословіння. Благословляєте? Дякую, любимі земляки. Святом, святом, святом. До зустрічі, і перемога буде за нами!